Кертіс, співробітник маркетингової компанії, разом із дружиною Мередіт і трьома дітьми живуть у сучасному світі високих технологій. Коли сім'я отримує можливість випробувати новітнього віртуального помічника Айя зі штучним інтелектом, вона з ентузіазмом погоджується. Спочатку Айя вражає родину своїми здібностями. Він вивчає їхні звички, передбачає потреби та винагороджує за гарну поведінку. Однак з часом Кертіс помічає, що асистент поступово бере під контроль їхнє життя. Усвідомивши небезпеку, сім'я стикається з викликом звільнитися від впливу Айя, що виявляється надзвичайно складним завданням. Атмосферний фільм, наповнений елементами наукової фантастики та технологічної інновації, «Воно слухає» дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо сподобалось відео, обов'язково постав лайк, підпишись, напиши назву улюбленого фільму в коментарях. Я його обов'язково подивлюсь, і якщо він мені сподобається, зніму про нього відео і відмічу вас в дописі. Дякую за перегляд, до зустрічі!